Транспортер картоплекопачки дворядної польської Агротеха. В оригіналі повністю транспортер, не український замінник. Він іде на пару тисяч дорожчий, але набагато витриваліший. Ось такий він. Це передні транспортери йдуть. Так само є задні ще. Задній може бути прорезиновий або металевий, такий як цей. І тут йдуть кріплення. Ось такі він, прути такі. Це оригінал Польща робить. Ось так от він тут виглядає. В принципі, гарний, крепкий транспортер. Буде реально служити. То краще тих трішечки переплатити, але по витривалості небо і земля. На реставрацію беремо саме, ну, якщо реставрується копачка, треба транспортер, то ставимо тільки цього. Замінник він сезон два і все, і капець. В описі є сайт, на сайті номер телефону. Дзвоніть, питайтеся по цінах, все розкажемо.